Взято на облік та видано довідок внутрішньо переміщених осіб зараз в десь в місяць іде чотириста вісімдесят вісім. Щоб, щоб це було зрозуміло, зараз в останній час їх стає щораз більше. Отримано та розповсюджено гуманітарну допомогу. От те, що ми, то, що ви бачите, що від нас йдуть і люди получають на певний проміжок часу свого життя спеціальні гуманітарні пакети, оце ми вже роздали двадцять сім тонн. Оці двадцять сім тонн наші е, соцробітники самі своїми руками вигружають, загружають, розкомплектовують і дають людям. Це те, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Тепер ми зробили для внутрішньо переміщених осіб, у нас проблема номер один стає це житло. Ми е, <clears throat> зробили те, що було в нашій комунальній власності, будівлі, пере, е, їх реконструювали з гуртожитків у багатоквартирні будинки, і у нас отримали тридцять дві сім'ї, отримали е, житло. Причому, дякуючи гуманітарним організаціям, це житло не просто голі стіни, а там були і холодильники, і пральні машинки, і е, крім того, що буде індивідуальне тепло в кожного, і ще ставлять, значить, на чому варити ту їжу і так далі. Плюс меблями забезпечать, кухонними меблями і такими меблями. Це дякуючи всім гуманітарним організаціям міжнародним, які влилися до даного проекту. Більш конкретно всі, хто влилися, я окремо дам на довідку, щоб ми не перепутали, нікого не забули. Що стосується далі, є в нас проекти капітального будівництва, але, на жаль, держава не дозволяє нам фінансувати капітальну будову для внутрішньо переміщених осіб, і тому будинки, які ми розпочали будуватися, вони так і завмерли, тому що ми просто не можемо перечислити на їхнє завершення кошти. Що стосується у нас, тому що разом із людьми, які є внутрішньо переміщеними особами, до нас переїхали і підприємства. Значить, у нас є дуже потужне підприємство, це «Піранія», яке заходило, це «Престиж», це «Кардвал Сервіс», і «Аїр», і так далі, і тому подібне. Їх є досить багато, але про ряд внутрішньо, про ряд підприємств, які переїхали в місто Дрогобич, ми поки що не можемо говорити. От, але хочу сказати, що як закінчиться війна, Е, Ми відкриємо всі карти, ви будете дуже приємно здивовані, дуже приємно здивовані, то, що зараз виготовляється в Дрогобичі, що робиться на Дрогобичині. От, і е, не, в більш, з більшості не тільки військового характеру, а й цивільного характеру, е, і шведські, голландські, бельгійські підприємства, які переходять і е, роблять те, щоб на місто розвивалося, щоб Україна якомога швидше пришвидшувала день перемоги. Далі у нас вже повністю на завершеному етапі, е, ну, ми з нашої сторони вже завершилося, це є Екосмарт індустріальний парк Галіт. Е, Всю процедуру ми вже пройшли, залишилося тільки останнє, щоб її внесли м, в реєстр в Кабінеті міністрів. Все, е, згідно концепції, площа забудови становить е, сто одна, е, сто одна тисяча триста квадратних метрів, собівартість одного квадратного метра чотириста вісімдесят один е, долар, кількість новостворених робочих місць тисяча чотириста сімдесят. Загальна сума інвестицій – це десь приблизно до п'ятдесяти мільйонів доларів США. На даний час е, все вже готово, так як я сказав, по індустріальному парку подані всі нами документи і все заключення е, е, реєстру індустріальних парків стоїть тільки в Кабінеті міністрів. Перша черга будівництва буде за тринадцять місяців після того, як ми будемо внесені в реєстр. Всього буде п'ять черг. Е, Кінцевий термін е, реалізації даного проекту е, десь через чотири роки, але я думаю, що він буде набагато швидше. Далі в нас є <clears throat> з Нікополя перейшли ай ті-академія «Крок», яка успішно запрацювала, набрала дуже велику кількість абітурієнтів, і вони працюють на досить таки високому рівні. Я був на декількох їхніх уроках, заняттях і хочу сказати, ну, що молодці, потужно. Ми, я думаю, що у нас буде дуже сильний ай ті-кластер, який в майбутньому може конкурувати з Львовом і з е, Харковом, і з іншими такими обласними центрами. Тому, е, що стосується <clears throat> ремонту доріг, хочу зразу відзначити, що е, держава, і ми прекрасно розуміємо, що зараз дороги не можна робити, капітальний ремонт доріг, тільки незначну поточку, і то на певну суму грошей, і то не завжди воно е, виплачується. Але не дивлячись на це, ми зробили е, ремонт дорожнього покриття на вулиці Котляревського, внутрішньоквартальні дороги на Самбірській вулиці, вулиці Лесі Українки е, в Новому селі, вулиці Шкільної в Болехівцях. Ми на завершальному етапі ремонтні роботи внутрішньоквартальних доріг по вулиці Євгена Коновальця і Симоненка у Стебнику. Хочу сказати, що Е, Проведено дуже багато, ви також, напевно, вже звернули увагу, ремонту у нас тротуарів. Це вулиця Бориславська, Сагайдачного, Жупна, Шевченка і вулиця Дрогобицька у Сте- у Стебнику. Е, Проведено роботи з експлуатаційного утримання доріг, ну, тобто то, що я сказав, ямковий, він е, не є якісний. Це я би навіть не хотів би про це говорити, але ми змушені хоча б деякі дороги робити проїзними, просто щоб по них можна було проїхати. Це є е, такі дорого, е, вули- е, це такі дороги, як вулиці е, в Дрогобичі, в Стебнику, в Почаєвичах і в Раневичах. От, і ви їх бачили, ми просто засипуємо, е, от як вулиця Тураша, е, в- робимо так, щоб машина могла по ній проїхати. Е, Заплановано у нас поточного року провести наступні ремонти е, таких доріг, як м, вулиця Вокзальна, вулиця Зелена, м, е, Діброва у Стебнику, Стуса у Стебнику, ремонт тротуару на вулиці Завалі, Івана Дацька, Сагайдачного, Верхрадського по вулиці Чорновола і так далі. Е, Весь прес-реліз по тих вулицях ми вам залишимо, щоб ви могли побачити і зрозуміти, е, не дивлячись на обмежене фінансування, все-таки нам вдалося зробити ряд е, таких речей, які, ну, е, в- де- дадуть і в майбутньому е, вже дадуть гарні результати. Але ми зовсім не можемо, абсолютно не можемо впливати на дороги, такі як село Лішня, Ступниця, місто Дрогобич-Дережичі, місто Дрогобич-Снятинка, Нижанковичі, Стрий і село Нижні Гаї, село Воля Якубова Залужани, село Снятинки Рихничі. Чому я тут написав всі індекси тих доріг? Ті дороги не є в нашому підпорядкуванні, і люди, які цього ну, просто не розуміють, вони приходять до нас скаржитися, але ми навіть е, не можемо і е, будь-які роботи провести, тому що це є нецільове використання коштів і зразу будуть відкриті кримінальні справи. Е, Людям це важко донести, от люди цього не розуміють, от, адже це наше О Т Г, але от я думаю, що через вас, через пресу нам вдасться достукатися до е, розуму кожної людини, і ми зможемо е, зробити е, певний ряд е, м, успішних таких звернень, де би е, ті, хто відповідає за ті дороги, почали в кінці кінців за ті сорок-п'ятдесят років, що ті дороги не ремонтувалися, почати хоча б трошки їх ремонтувати. Тепер, що стосується підготовки до е, зимового періоду. Це надзвичайно е, важкий етап. Ми надзвичайно багато попрацювали літом. Ми практично до тридцяти відсотків, близько тридцяти відсотків нашого населення переводимо на альтернативні методи е, опалювання. Е, Нам вдалося, і всіх вас запрошую, як буде відкриття нової котельні, де є е, надзвичайно сучасні котли, які працюють на щепі. Е, Плюс я надіюся, що ми поставимо ще ре- е, генераторну станцію, яка буде і за допомогою <clears throat> цього тепла і використ- виробляти ще електроенергію, якої нам вистачить на внутрішні потреби е, функціонування даної станції. Е, Хочу сказати, що ми провели розліснення наших територій і вже зараз приймаємо участь у заготівлі е, щепи. Будемо е, десь через днів е, десять е, робити пробні пуски і дивитися, скільки гігакалорій буде від, е, будемо отримувати за допомогою нашої щепу, яку ми пробуємо заготовити. Хочу сказати, що е, в ряд інженерних таких технічних завдань, які були поставлені перед теплоенерго, Дрогобич Теплоенерго, е, вони виконані, і ми з допомогою деяких перемичок е, нам вдалося і дуже багато е, на вулиці Грушевській, Володимира Великого, Стрийській е, підключити до нової станції будинки, які будуть вже е, утеплюватися альтернативним теплом. Е, Хочу зразу сказати, що це, ну, надзвичайно велика робота. Я би хотів окремо подякувати всім тепловикам, е, Ігорю Миколайовичу Хом'я- Хо- Хом'яку <clears throat> і всім його заступникам, а найголовніше людям, які, не дивлячись на дуже скрутні умови е, своєї праці, виконали цей ряд робіт, який, ну, дає нам дуже серйозну надію, що ми цей опалювальний сезон витримаємо, не дивлячись ні на які ціни на газ, тому що ми будемо мати свою щепу, будемо мати свою альтернативу і зможемо забезпечити теплом е, громадянин О Т Г. Далі хочу сказати, що ми, е, в нас є ряд альтернативних методів опалення. Це є, ми використовуємо тепло землі, це є ДЮСШ, е, це є на вулиці Чорновола. Зараз будується нова е, теплова станція, і вона функціонує вже і дуже себе гарно зарекомендувала на вулиці Дитячий садок, на вулиці Бориславській. Всі можете піти, подивитися. Е, Дуже теплі садки, і ця альтернатива, е, коли ми використовуємо вже сучасні новітні технології і беремо е, тепло землі і використовуємо для опалення наших приміщень, воно дає результати, хоча це дуже дорого. Дуже дорого. Ми зараз пробуємо, я вам чесно скажу, м, дивитися три е, типи альтернативного надання тепла. Перший тип – це є використання теплових насосів, тобто це тепло повітря-повітря, земля, е, повітря. І е, другий – це є е, щепа, тобто це є спеціальні м, котли, які працюють на щепі. І третій – це все-таки електрика, За допомогою сучасних батарей, які виготовляються в нас на нашому О Т Г, в Михайлевичах, теж можете підійти, подивитися на це сучасне підприємство, нове, яке відкрилося і працює. І е, ці батареї, які вони е, виготовляють, вони надзвичайно економні, е, надзвичайно мало споживають е, електроенергії, але надзвичайно е, дають високий коефіцієнт корисної дії. Е, Тому ми зараз думаємо і будемо аналізувати, е, наш аналітичний відділ, всі методи альтернативного тепла, які зарекомендує себе як найкраще. Але, думаю, кожен буде мати право на життя, тому що при певних умовах кожен може бути використаний і забезпечити необхідним теплом наші комунальні приміщення. Що стосується Дрогобичводоканалу, <clears throat> хочу сказати, що людям треба говорити, пояснювати і розказувати, що водичка, яка стоїть у вас на столі, от вона коштує приблизно літра води десять гривень. Так? Нічим не гірша вода тече в нас з кранів, ото, що ви бачите в графінах, от це та сама вода, яку ми набираємо з крана з Дрогобицького водоканалу, і вона нічим не відрізняється від того, що є в пляшці. Вона по, де, по деяких навіть нормах вона і краще є. Але ми платимо за неї двадцять вісім копійок. Так, щоб ви зрозуміли. Причому ніхто не рахує, що ту воду треба доставити на дев'ятий-дванадцятий поверха, яка е, затрачується електроенергія для того, щоб з насосів, насосом підняти ту воду на поверхню. І скільки є е, всіх необхідних маніпуляцій для того, щоб від джерела води доставити її до вже використання в наших краниках. Це я просто схиляю голову перед Дрогобичводоканалом, я не знаю, яким чином їм вдається виходити на е, такі низькі тарифи, як вони, ну, я розумію, бо є проблеми з інвестуванням, з заміною труб, тому що низький тариф утримується із-за того, що не лагодиться вся мережа. І ми маємо дуже великі втрати, і я думаю, що ця політика буде змінена. Ми постараємося на нашому рівні, на рівні міста, і я думаю, що мені вдасться переконати депутатів, що нам необхідно все зробити для того, щоб підтримати водоканал і дати їм можливість розвинутися і якомога більше закласти грошей в інвестиційні програми для того, щоб поміняти труби. Адже з першого жовтня дефіцит коштів два і чотири мільйонів на пальне, вісімсот тисяч гривень на електроенергію, один мільйон на засоби знезараження води. Тим не менше, ми вже проводили по неохлору, <clears throat> це зовсім інші методи знезараження води. Ми е, Робимо реконструкції наших очисних споруд. Ми стараємося все зробити для того, щоб був у нас комерційний облік води, щоб ми знали, скільки ми виготовляємо, витягуємо води, скажімо так, і скільки її споживається, і які в нас втрати є, щоб ці втрати мінімалізувати. Хочу зразу сказати, що проведена колосальна робота по заміні деяких мереж, так, в районі Лішні, в районі Гірського були масові, масштабні, кажу масові, масштабні у нас аварії, які ми, нам вдалося їх знівелювати, бо є причини тих аварій, але, слава Богу, водоканал у нас поки що надає двадцять чотири на сім воду в Дрогобичі, і якість цієї води дуже висока. Ну і е, останнє, про що я хотів сказати, це м, все-таки ми е, почали говорити про житло для місцевих, але ми прекрасно розуміємо, що з наступленням листопада-грудня, коли буде дуже холодно, е, зі східних і південних, ну, і північних районів нашої держави люди будуть їхати сюди. Чому? Тому що по останніх наших поїздках ми побачили, що інфраструктура практично у всіх тих регіонах знищена. Поки тепло, люди ще собі можуть давати раду, але коли наступить холод, люди будуть тікати від холода сюди, щоб хоча б мати можливість перезимувати ту зиму. Тому ми готові, наприклад, у Стебнику ми підготовили сто місць для таких людей, в Болехівцях сімдесят, в Унятичах тридцять, в Долішньому Лужку сто двадцять місць, в Бикові тридцять місць, в Залужанах тридцять місць, Старе Село тридцять місць, Сілець двадцять місць, Воля Якубова тридцять місць. Хочу сказати, що <clears throat> це для нас от є той, той, скажімо так, база, резервна база, яку ми надіємося використати в разі необхідності.
Резервна така.
Але все рівно воно питання не вирішить, тому що у нас є, наприклад, гуртожиток нафтового технікуму, який стоїть вже більше десяти років, не задіяний. Ми можемо його зремонтувати і можемо його за два місяці повністю привести до такого стану, в якому би могло проживати близько п'ятсот внутрішньо переміщених осіб. На жаль, на жаль, до сих пір держава не може нам передати цей об'єкт до комунальної власності. Дуже легко з комунальної власності ми передаємо в державну власність, але надзвичайно важко з державної власності отримати навіть то, це приміщення, яке, ну, не використовується близько десяти років і нічого не робиться. І серце болить, не розумію, це не по-державницьки, коли таке приміщення простоїть, але ми нічого з ним зробити не можемо.
Але е, надіюся на те, що все-таки спільними зусиллями, тому що на нашому боці нам дуже сильно допомагає військова, обласна військова адміністрація, пан Козицький, Бучко і Годяк, вони все роблять для того, щоб допомогти підставити плече в нашому регіоні. Я не знаю, як в інших, але нам гріх скаржитися на якусь, скажімо так, нерозуміння, або якусь неспівпрацю, або якесь будь-яке перешкоджання всіх наших ідеях. Навпаки, ми отримуємо абсолютно повністю підтримку, і отримуємо повністю підтримку, і всі наші ідеї, які ми хочемо втілити, от ми їх втілимо в життя, от крім от таких, що я, от, як було названо з даним гуртожитком. Хоча повністю на обласному рівні нас підтримується і все робиться для того, щоб нам це передали. Ну, на жаль, ті приміщення не належать ні області, ні нам, а належать державі, а державна установа, вона громіздка і досить поволі приймаються рішення.